Ну що, друзі, всім привіт! Знову на каналі Реальний таксист. І сьогодні я хочу вам розказати про те, як починається мій день, як починаються будні власника автопарку, з чим ми стикаємося. І для вас це буде цікаво, тому що, я думаю, багато хто дивиться, також може здає в оренду автомобілі, либо має власний автопарк і є дуже багато помилок. В цьому відео ви для себе можете взяти багато лайфхаків. Звісно, я, як з вами, з конкурентами, трошечки ділюсь, а ви за це напишете в коментарі що-небудь, підпишетесь на канал і поставите цьому відео палець вниз. Ну і хочу нагадати, друзі, що якщо вам потрібна якась допомога в ремонті ваших автомобілів, покраски, рихтовки, якщо ви власник автопарку, вам немає де ремонтувати свої автомобілі, або є це дорого, або до вас не сильно поважно там ставляться, запрошуємо вас до себе на Роберта Лісовського 8В, бивша вулиця Бутлерова, це Дарницький район. У нас великий сервіс, який допоможе розібратися з вашими автомобілями. Також ми можемо покрасити, відрихтувати, виставити зазори, зробити все з вашим автомобілем. А якщо ви не власник автопарку, а тільки їм хочете стати і хочете почати, як я 15 років назад, з одненького автомобіля, то запрошую вас взяти автомобіль в оренду з правом викупа. Це може бути Hyundai Sonata в кузові LF, в кузові YF, це може бути Prius, Toyota Camry, неважливо. Все залежить від вашого бюджету, від вашої хотілки. В описі є всі силочки, є силочка на наш сайт. Якщо ви хочете стати нашим партнером і інвестувати в нашу компанію, заробляти 18% річних, також звертайтесь до нас. Друзі, а ми погнали, я розкажу, як починається мій день, мабуть, кожен день.
До 2 литров, по-моему, 1,6.
2 літрів, ну да. Ну, глушитель оборваний. <laughs> Кожен ранок, звісно, я просипаюсь десь в 8 ранку, тому що в мене є свій власний автопарк, в мене є свій власний бізнес. І вже останній час я вже не дивлюсь в трекер, де машина в Україні, вона чи не в Україні, в області, не в області, десь виїхала, не виїхала, тому що за цим повинні слідкувати адміністратори, менеджери, а я повинен в них питати. Все ви зробили, провірили, не провірили. Це моя задача зранку. Але в будь-якому випадку, коли я приїжджаю до себе в офіс, я обходжу територію, дивлюсь, що у мене твориться на малярки, як там красяться машини, коли сроки, чому не вспіваємо, є все чи нема. І мені на малярці починають, наприклад, там розказувати: ой, там не вистачає этого, там не вистачає этого. Я задаю питання, чому ж ви не кажете адміністраторам? А ми казали, о, тут уже дзвоночок. Ми повертаємося до адміністраторів, записуємо, чому так і так. Ну, звісно, повертаємося до адміністраторів чуть пізніше. Все це На початку я нотую. Пройшов по малярці, подивився, зайшов на рихтовку, подивився, що стоїть на стапелях, як іде ход робіт, тобто все чи робиться. Якщо щось не робиться, я починаю нервничати. Я починаю нервничати, якщо людина починає тупити, щось не робити, не дороблювати, притом в неї все є. Да, є такий міф, багато відео ви дивитесь, вони такі цікаві, веселі, там по-різному я там можу там на когось там підіймаю голос, але в принципі я дуже добра людина і так не хочу ні на кого кричати, але так не хочеться, щоб люди плужили. І коли вони починають плужити, їх треба або увольняти, або наказувати монетою, або просто робити батьківський налісник. Ну, десь отак. Так мене вчили в 90-х, коли я був маленький. <laughs> Ну, десь, друзі, отак. І для цього я після малярки йду далі. На сервіс, дивлюсь, що стоїть, чому там мотори, не мотори. Це тут маленький сервіс, я його можу бачити. Інший сервіс бутлера, можу подивитися по камерам, можу набрати Стаса, запитати, коли там буде та або інший автомобіль. І це питання я закриваю зранку, коли приїжджаю о 9 ранку на роботу, і десь до 10 в мене приблизно обход території, запит до менеджерів, що трапилось, що потрібно зробити і так далі, і так далі. Це все призводить до того, що сьогодні у нас навіть 3 січня, 4 вже січня, да, оператор показує, <laughs> один день десь потерявся. І у нас немає ні одного вільного автомобіля. Цей автомобіль, ви бачите, його відремонтували і водій прийде, його забере. За спиною оператора є автомобіль, який ми зробили і виповнили абсолютно все для того, щоб водій її забрав. Водій оплатив гроші і не хоче її забирати. Ну, багаті водії, вони такі, вони молодці. Далі ми пройдемося під СТО, побачимо, як я зустрічаю своє маленьке СТО кожен ранок. Ходімо.
У нас реально нема більше машин?
У нас реально нема більше машин. До речі, автомобіль, який ми так і не продали. Тобто він довго стояв по низу ринку, друзі, ну просто невероятно солодка ціна на джип Cherokee 2.4 2017 року. Не сильно бита була машина, ми її пригнали з Америки, і цей автомобіль зараз поставили на облік, забрали з площадки, тому що на площадці вона не продається, будемо продавати ми. Цей автомобіль, до речі, ми зможемо віддати вам в оренду з правом викупу. Цікаво! Да, але перший внесок повинен бути від 4 тисяч доларів, і цей автомобіль ви можете взяти в оренду з правом викупу. Оцінка такого автомобіля Це вже на обліку, повністю готовий. Друзі, 15 тисяч доларів. Якщо ви хочете за кеш купити зразу цей автомобіль, буде трішечки дешевше. Якщо ви хочете в оренду з правом викупа, можливо, від 4 тисяч доларів перший внесок і забирайте такий джип. Погнали далі. Так, ну що, на СТО зустрічає перший автомобіль, можна сказати, полутотал. І це про страховки. То, що страховка списала цей автомобіль в тотал, а виплатила херню. І виходить, що ті гроші, які вона нам дала, і якщо продати цей автомобіль, нам не вистачить купити, в принципі, такі ж. Це у нас Hyundai Sonata 2014 року, яка була у водія в оренді з правом викупа. Він 2 місяці поїздив і розвалив автомобіль, це чесно, откровенно говоря, але він хотів спасти жизнь собачу і об'їжджав собачку, і його почало крутити, хоч він був на зимовій гумі, то все в нього було нормально, в порядку. Його розкрутило, і вийшла отака штучка. Ми договорилися з водієм, що ми даємо інший автомобіль, франшизу за цей автомобіль він просто докине, той, що не вистачає, і все. Ми заберемо цей автомобіль, ми його будемо ремонтувати за ті гроші, а він візьме інший автомобіль і почне його викупати. Згодився, пересів на інший автомобіль. Але якщо б страховка заплатила всі гроші за цей автомобіль, повноцінно закрила б цю тачку, то, можливо, б ми б ці 2 місяці перенесли автомобілю як бонус. Так не вийшло, ну, водія, от така ситуація сталася. Цей автомобіль прийдеться відремонтувати. Я думаю, ремонт цього автомобіля обійдеться порядка 120 тисяч гривень. Ну, думаю, в 120 тисяч гривень <laughs> вложиться і, можна сказати, це веселі нулі. А якщо розрахувати, що ще машина буде 3-3,5 місяці стояти, а це, ну, 20 тисяч в місяць вона може приносити в оренді грязними грошми, то ми розуміємо, що 70 тисяч ми ще не дозаробимо. Так що десь отака ситуація нехороша з цим автомобілем. Далі у нас Авалон, який зовсім недавно приїхав, дуже непоганий автомобіль спереді, але трошечки битий ззаді. І проблема цього автомобіля навіть не в тому, що вона бита в задню частину, що треба міняти задню там ліву чи праву четверть, кришку багажника, бампера, а в тому, що вона не заводиться. Чому не заводиться, не зрозуміло. Ми ще з Авалонами якби такого діла не мали, але я думаю, цей автомобіль вже в ближайшому будущому мені Стасік і там Real Car Service допоможе його відремонтувати. А чому хочу швидко його зробити? Тому що, ну, хочу водіям вже віддати комфортну, класну, велику машину, щоб вони комфортно себе чувствували, працювали в таксі. Ми не забуваємо, що трішечки залишилось до того, що буде дуже-дуже багато замовлень. Єдине, що є проблема ще у власника автопарка, коли ти зранку просипаєшся і в тебе якісь новини, то ти переоформити автомобіль не можеш, тобто великі там налоги прийдеться платити, то в тебе там страховки були по 2 тисячі гривень, а стали 6 тисяч гривень, таксішна була 12 тисяч, стала 27 тисяч гривень. От така голова, ну, там постійно болить. Потім ти приходиш, там якісь великі ремонти, там туди, там туди, там туди. І ти розумієш, ти вроді якби є автопарк, ти вроді щось заробив, ти заплатив податки, <laughs> ти віддав робітникам, ти віддав туди-сюди, а в тебе ніхрена не залишилось. Тобто, в принципі, віддав інвесторам, всі нормально, всі в шоколаді, а в тебе просто пливуть машини. Ну, звісно, машини пливуть, звісно, трошечки щось залишається, але все вкидається в машини. Не потрібно думати, що в тебе три машини, і в тебе там приходить там 12 тисяч гривень кожну неділю, і ти вже, ну, капець бізнесмен. Ці грошики треба по копійки, по копійки злажувати для того, щоб ріс автопарк. І тоді він щось буде приносити. Коли у вас буде 10-15 автомобілів, друзі, це буде просто маленький геморой великого бізнесмена. Пішли далі.
А ну, відповідай коментарям. П'єш? Бо каже, що ти п'єш на відео.
На відео?
На відео.
Я після відео п'ю і до відео, а на відео я не п'ю, не можна ж. Це у нас клієнтський автомобіль. Давно стоїть, ми навіть з нього генератор зняли, бо у нас навернувся, а потім обратно поставили. Але спитали, тому що срочно треба було випустити автомобіль. Автомобіль приїхав з якимсь ремонтом, будемо ремонтувати, ну то вже інша справа. Ну, цілий, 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 Ужва плаче, Стас плаче, каже, нахрена ви цілий цей автомобіль розібрали? От оце біль власника автопарку. Це коли приїжджають, тебе не чують. Коли їх треба, ну просто отак казати, не хочеться бити цілий капот алюмінієвий. Казати, ну хлопці, ну йомо, ну нахрена ви це зробили? Нахрена ви розпотрошили, бляха-муха, цілий автомобіль? Тепер знову на неї все треба зібрати. І це хто буде робити? Це буде наш Real Car Service, який знаходиться на Дарниці, буде робити. Що робить це сервіс? Він робить рутинні такі роботи, там масла, там фільтра, там туди-сюди, десь ходовочку поміняти, десь паркові автомобілі, там Hyundai Sonata вони ремонтують. Всі викупні машини робить Стас. Тобто всі викупні машини, всі пріуси, всі гібриди, всі ці автомобілі робить Стас. Тому що Стас у мене молодець, сніг пішов, це прекрасно, вечором можна йти в баню. Коротше, цей автомобіль, я думаю, рано чи поздно буде також готовий. Ну, думаю, на годовщину його, да? А це приблизно февраль-март. Далі, капіталка мотора. Машина їздила, їздила, а потім в неї ч-ч-ч-ч-ч, а потім ча-ча-ча-ча, і, коротше, стала машина, капіталка мотора, тисяч 70 увалим, зробимо.
Пройде час, нову резину, яку поставили зовсім недавно, знімемо, поставимо літню і поїде далі машина. І за цього треба здавати всесезонку. По тій причині, щоб оце не перекидувати туди-сюди. Але ж нахрена ми купили два шиномонтажних станка? Правильно? Правильно. Для того, щоб міняти колеса. А цей автомобіль виїде, поїде, і його також нам трошечки не вистачає по тій причині, що, ну, блін, не вистачає автомобілів, а ніхто не хоче ремонтувати. Тому що нема грошей. Далі у нас автомобіль газовий, в якому навернувся газ. А якщо автомобіль газовий, в нього навернувся газ, це що означає? Правильно, треба їхати до спеціалізованих газовщиків, які займаються газом, але на LPI. Є у нас такі хлопці, гарно ремонтують, рекламувати їх не буду. Вони нам, якби, в принципі, скидочку невелику робили, якби, і, в принципі, нічого там не давали. Могли просто набрати, сказати: "Вітя, ну, може, ти там словечко за нас замовиш, ми тут от такі молодці парні". Ну, хлопці, реклама — двигатель торговлі. А я вам віддаю дуже багато автомобілів. Чуєш запах? Таке ощущение, що газова машина горить. А ні, це резина. Коротше, проблеми з газом. Чекаємо понеділка, відправимо до газовщиків для того, щоб провірили, подивились, що там на самом деле. Можна цей автомобіль взяти в оренду з правом викупа?
Та можна, але дорого чи дешево тобі?
Ну відкрийте, ну відкрийте. Ну, а скільки грошей? Що, 6 тисяч гривень треба всього лиш дати? І потім по 4 тисячі гривень платити щотижня? І я буду викупати свій автомобіль. А подешевше що ж є?
Є. Ходімо.
Покажіть. Так, ну ви не спішіть. О. Це що, з цієї сторони?
Заходити ось тут.
Так это ж совсем другое дело. Дивись, стекло без сколів. Ну, я думаю, що мою жінку продувати буде. Давайте я, наверное, возьму нормальний автомобіль у реального таксиста, який дасть півроку гарантію на коробку і двигун, 3 місяці 100%, 3 місяці 50 на 50, і на протязі всього часу буде мені допомагати навіть во всіх трудних моїх ситуаціях. Приходиш, має всього 6 тисяч гривень, дав, взяв автомобіль і кожен тиждень платиш навіть дешевше, ніж оренда. І за деякий термін, а може і раніше, в тебе вийде, ти її викупиш. Ну і звісно, якщо в тебе є трошечки більше грошей, ти можеш взяти трошечки дорожчий автомобіль. Є різні автомобілі, в описі є номер телефона менеджера. Чого ми сюди зайшли? Ну, просто тепло. Просто Толя нормально тут накочегарив. Толя, ти один сьогодні на роботі? Ні. Ні? Ще Славік є?
О, Сережка даже є.
Самый главный работник у нас Юра.
Ти ноги підіймай, куди ти это. Коротше, у нас одна машина на рейці, ще одна машина на моторі, ще одна машина на ходовці. Незрозуміло чого. Серега під машиною, масло, як завжди, міняє. Да, Серега? Ну, десь ось така ситуація. Толя, скільки тобі треба часу для того, щоб ти откапіталив мотор?
Если все есть?
Надо правильно запитувати, який, понимаєш?
Блядь.
<laughs> І скільки грошей ви платите? <laughs> Понятно, що якщо все є.
О, да.
Если ничего нету, ты ж просто это... Раз и Виктор Рейнс и пошел.
Та ні.
Тут ми що робили? Тільки голову?
Да, голову.
Прокладочку поміняли. А що там в поршнях? Все добре?
Да. Поршня огонь.
Ржавчини нема? Чи ржавчину знаходить тільки СТО на Бутлерова?
Точно. Вони
Точно, да. Вони просто подливають щось, да, туди?
води налили, води налили, блядь, кажуть, все, пізда мотору, приїхали.
Якусь ржаву воду. <laughs> Ну, бачиш, треба людям якось жити. Не всім же, як ти, одні голови міняти. В день по три голови міняє, я в шокі. Бабок на нього стільки треба. Так що, друзі, от таке кіно. А що далі, друзі? А далі, звісно, коли ти розумієш, що в тебе, ну, все працює. Ну, хрен доїбешся, ну, можна так сказати. Якби доїбатися можна до чого. Там воно, знаєте, ти коли заходиш, все працює. <laughs> Ти тільки виходиш, <laughs> там все таке, о, все, нема реального таксиста. Ладно, то все суєта. Що хочу порадити, контролюйте все. Якщо у вас нема кому контролювати. Якщо у вас є хто контролює, тоді контролюйте людину, яка контролює це. Обов'язково. А дуже моя велика помилка, те, що, ну, я десь відпускаю якийсь процес, а потім через місяць, через півтора в нього тяжко війти. Тобто ти забуваєш, ти не держиш на пульсі цей процес, і ти в нього дуже важко потім можеш зайти. Ти заходиш і ти розумієш, що є пробіл півтора-два місяці, і тобі треба десь щось подивитися. І ці півтора-два місяці можна просто забути, ти вже якби нічого там не знайдеш. Тобто треба контролювати кожен процес для того, щоб все функціонувало все дуже добре. Це перше. По-друге, всі фінансові потоки, вони також повинні за цим дивитися. Тому що я один раз відкрив там мойка 500, мойка 500, мойка 500, мойка 500. Я говорю: эй, ребята, <laughs> куди ви миєте машини, йо-моє? Машини повинен вийти водій, віддати чисту машину. Ви чисту машину повинні водію віддати. Один раз повинні помити автомобіль. На початку, коли віддаєте першому водію, далі вже водій миє машину, коли вже здає автомобіль, коли він віддає оренду. Ну це ж правильно? Напишіть в коментарях, правильно чи ні. Далі.
Заправка газу, заправка газу, заправка газу. Ти думаєш, чого ви заправляєте газ? Повинен же водій, який здав машину, заправити автомобіль газом. Тобто оці всі мелочі, 100-200 гривень на фоні великої кількості автомобілів, це вже, ну, як не маленькі гроші. Знаєте, так, якщо їх там туди-туди пособирати, то на це можна взяти контрольора, який буде це контролювати. Контролювати процес уходу або утечки якихось грошей. Тобто, от десь отака ситуація. Це ви повинні знати. Саме головне, ви повинні контролювати процес менеджменту з водіями. Тобто, чому? Тому що менеджер – це найомний сотрудник. І йому, по суті, в принципі, десь по барабану, що ви там розказуєте, який ви добрий, які у вас акції, з чим ви можете допомогти водію. А вони з цього можуть просто водію не доносити. Водій із-за цього може просто уйти з вашої компанії. А він просто знайде інших людей, да, буде хуже, чим у вас, але там буде відносини там людини, яка працює з ним напряму, буде відносини краще. Тобто, і я з цим також столкнувся. Коли я вже чую від інших людей або від людини, яка вже уволилась, їздила на другій машині, і мене зустрічає на заправці десь в іншому місці, що от там той сякий, той сякий, той сякий. Тобто ви повинні розуміти, що це потрібно контролювати. Тому що водій, і при тому ми набираємо дуже гарних водіїв, у нас дуже щільний відбор для водіїв, тобто ми не беремо всіх підряд. Тобто у нас є відбір, є тест-драйв, є перевірка, є СБ. І для нас водій дуже дорогий. І ми дуже цінимо водія. І коли водій приходить і каже, його не чують, і він із-за цього уходить, це ну просто глобальна мелочь. Ви потім на цього водія ще потратите велику суму грошей для того, щоб знайти гарного водія. Краще піти на поступки, ну, якщо це адекватні поступки. Да? Якщо людина розказує, що от я їжджу на машині, в якій печка не робить. А якщо у вас автопарк машин, ну ти звідки можеш це знати? Ну не доніс адміністратор, він з ним ругається, ти займаєшся рутинними вопросами. Ти це можеш не почути. Ти не почуєш, вони друг друга нахуй пошлють, все. І його що? Його немає. Адміністратор замовчав, людина ушла, чого ушла, не зрозуміло, ну ушов. Да? Тобто ти потім там контролюєш, чого ушов, чого ушов, чого ушов, чого ушов, чого ушов. І нові потім. І от така текучка кадрів. Ну, текучка кадрів, вона дуже складна. Коли ти напряму з водієм робиш, це зрозуміло класно. Коли в тебе автопарк, в тебе не вийде напряму працювати з водієм. Тому що тобі потрібно далі розвивати, далі докуповувати автомобілі, як в нашому Варіанті, що ми працюємо з інвесторами, тобто ми спілкуємося з інвесторами, зустрічаємося там з підрядчиками, зустрічаємося з партнерами, тобто ми хочемо далі піти по Україні. Тобто у нас немає можливості, от особливо у мене немає можливості, людині, яка вам на відео багато чого розкаже, і я завжди вас прошу, що якщо є які проблеми, пишіть в коментарях. Пишіть, я їх читаю, я їх бачу. Потім я ці коментарі показую водію, потім, не водію, а адміністратору. Потім я питаю, що не так. Тобто я роблю очну ставку, і це правильно, це потрібно робити. Ну, можете мені якихось советів і лайфхаків теж понакидати в коментарях, друзі. От таке монотонний, можна сказати, монотонний або мега цікавий варіант, як я починаю постійно, кожен день на протязі вже останніх 10 років свою роботу, коли я приходжу в офіс. Ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі, друзі. Пока.